Приготуйтесь до розквіту України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно-зелених, і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики. Це все пілять, по різним сторонам. і все розповсюджуйте це відео зараз. Детально розберемо, бо тут є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі. Розбираємо. Значить, перший пункт це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент. Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважає це своїм підецитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90% відсотків навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою, і українці зможуть виходити а, на Закордонний ринок створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмережну, перекладачів вже купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміть підготуватися до того, як же це все буде працювати, і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК, канал, самі знаєте де, переходьте. Я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати. Як ви можете утримувати там ЗП і покращити своє життя? Бо ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами. Ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українців. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте де. Поїхали далі. Потім от буде створено декілька фондів, які будуть контролювати ну, їхня ціль, зібрати 800 а, мільярдів. я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові. Що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло? Тобто не то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли. А що вони заводять свої компанії в Україну і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні. Щоб тобто, ніде воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. І от вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробить безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа нас обізується захищати, НАТО обізується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам ну не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з зразкою? Ну про що? Як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином, якщо закрадані компанії не з не з Європи вже на нас будуть дивитися і з розряду ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой-ой-ой, як. Це так, ми постараємося зробити, що, що ми можемо, да? а нічого не роблять, тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? от, така, от вони правильно зробили, вони від Трашки відсоєнились, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну мабуть, заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні, бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі. Зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло РФ. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки, переумови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі ці кошти, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Отак. Отак ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж ну дай Боже, це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з рашки до нас, а наші а, їхні точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї а близькі побачили близьких дітей, си, синок, дочок. Там вже ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше бо потім. Далі у нас буде а, чис, а, численність ЗСУ зберігатись 800 тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто, навіть якщо мирну угоду підпишуть, така буде історія. Тому я б вам дуже радив переходити в ТГК, самі знаєте де. Три крапочки вгорі справа відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається, треба попіклуватись вам зараз за своє а, матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, так це абсолютно безкоштовна можливість зараз. Потім пішли далі. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні речаги впливу у Трампа, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов цю всю історію не ліз. А, і знову ж таки треба його чим-то продавити. Ну, і без заведення закордонних компаній, і оце відкриття нашого торгівельного ринку з Америки з Європи ну, неможливо це буде зробити. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі, про. Про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпимими, дуже вселюбішими до різних меншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я не буду вам пояснювати, до чого це все веде, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто, один з пунктів Європа каже: готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. І ну, це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленським. Отака от історія. Потім, з приводу Запорозької АЕС, ми ж маємо залишитися тепер без'ядерними повністю. І от Запорозька АЕС 50% залишиться нам, а 50% піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там ті харя собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного і потужного, надпотужного. От, Вони цю всю історію будуть контролювати, це більше для контролю робиться. Я не думаю, що там для якоїсь отримання вигоди з цього. Більше для того, щоб переконатися, що ми залишаємося без А, Оцю історію. Ну, я думаю, ви поняли. Неприємно, але такі у нас гарантії безпеки. Потім освітні програми в школах. Що сприяють розумінню та. Ну, коротше, поняло, навіть в школах будуть вчити історії разноцветних прапорів, меншинств, культур. Таке воно прийде в Україну. На жаль, далі. По територіям. Це найскладніший пункт, бо планується, щоб РФ вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області повністю вийшло. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області а хоч зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і США пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Жесь яка. Якщо чесно, це звучить Жесь, але от такий ну, Плани мирної угоди. І знову ж таки, один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до виборів, вибори неминучі. Ну і підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде. По Потихеньку, крок за кроком. Далі, а, річка, наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією, тобто не контролювати це тепер Рашкою. Глянув, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом ЄС у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он Туреччина вже я не знаю, 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. А, скільки нам цього чекати? Вообще, Тобто ми не зможемо це зробити раніше, ніж Туреччина. Це буде тривати ну, 10 років ще мінімум. Мінімум. От того, я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі. Там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи буде першський меморандум, чи ну що вони нове придумують, як вони це зможуть зробити? Я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт: після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без Певних моментів, дуже неприємних для України і для українців не вийде підписати мирну угоду. Отак вона. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли, що зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейську рівню за допомогою соцмереж. в ТГК, в шапці переходьте, клікайте там, безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.